Терміново шокуюче рішення Путіна: Росія буде воювати до кінця.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Скабєєва бреше про крах ЗСУ у Курській області.
Что там сейчас в Курской области у ВСУ? Плохи дела?
Да.
Не хватает людей?
Да, добрый день. У них ситуация достаточно серьезная в плане того, что они потеряли Дарьино.
Та найбожевільніша заява року від пропагандистів. Українці перепрописуються на прифронтових територіях, щоб швидше стати громадянами Росії.
Это, условно говоря, человек, который живет в Одессе, он оттуда выписывается и прописывается в Покровске.
Так.
В надежде на то, что зайдут российские войска, он автоматически оказывается на территории РФ.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново Росія буде воювати до кінця. Путін щойно затвердив найвищі в історії сучасної Росії витрати на війну – 145 мільярдів доларів, що складає приблизно 33% всього російського бюджету. Прощавайте школи, прощавайте пенсіонери, все на війну, все на снаряди. Рубль летить в тартарари, росіянам нема що їсти, бо головні експортери овочів та фруктів перестали їх постачати. Але ж війна Путіну важливіша, росіяни якось самі розберуться, він же їм розповідав, як економіка працює.
Вот смотрите, мы раньше продавали товар, который стоил $1, а получали за него 32 рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличились.
Тривога у ЗСУ, крах у Курській області, мрія Скабєєва. Оля і запрошений Z-експерт вже готуються наступати по всьому фронту. Чому так жорстко, спитаєте ви? Все просто, росіяни відбили село Дар'їне.
Что там сейчас в Курской области у ВСУ? Плохи дела?
Да.
Не хватает людей?
Да, добрый день. У них ситуация достаточно серьезная в плане того, что они потеряли Дарьино. И сейчас наши подразделения давят со всех сторон, вытесняя противника. Опять-таки, у нас минные заграждения прекрасно работают, у нас работает авиация. Недавно было применение, да, показали зубы орешникам. Поэтому сейчас ситуация, конечно, у них печальная. Запад понимает, что они не только Курскую область мы освободим, но и дальше пойдем по всем фронтам.
Ага, підете хіба що по руїнах. Ви ж не забувайте, що в плані боїв у населених пунктах у росіян є лише одна стратегія – знести кожен будинок і захопити руїни. Так що на місці росіян ми б не особливо раділи такому звільненню, бо це буквально означає, що дому у них більше нема.
Караул громадяни українці перепрописуються в будинки на прифронтових територіях, щоб, якщо Росія їх захопить, стати громадянами РФ. Схоже, що всі гарні ідеї у пропагандистів закінчилися і настав час із вже абсолютно бредовими темниками.
Это, условно говоря, человек, который живет в Одессе, он оттуда выписывается и прописывается в Покровске.
Ну, так.
В надежде на то, что зайдут российские войска, он автоматически оказывается на территории РФ. Все. Все. И таких людей достаточно много. То есть у них нет другой возможности как-то.
Ну, понятно тогда.
А что их там ждет?
То есть он даже реально не перемещается в Покровск, он просто перепрописывается.
Он ждет.
Цікаве життя у них там за поребриком. Ви тільки уявіть, стільки людей працюють над цією альтернативною реальністю, що по ній вже можна книжки писати. Хоча вони насправді і пишуть, тільки від цього вона реалістичнішою чомусь не стає. По-любому Байден винен, заважає. Росіяни от-от підірвуть ядерку, бо ну дуже їм хочеться у рай, а хохли все ніяк Запорізьку АЕС не підірвуть, щоб їх туди відправити. Доведеться все робити самим.
Что касается моих любимых хохлов, то не надо на меня так смотреть, то
Так. Как? Я вообще от вас отвернулся, а Майкл на вас смотрит.
я поражаюсь одному. Эти люди не в состоянии взорвать Запорожскую АЭС. Они этого сделать не могут. А на самом деле ситуация выглядит таким образом, что сначала все-таки нечто полетит из Москвы в сторону Нью-Йорка.
Почему? Почему? Объясните.
Ну як це чому? Щоб наверняка. Якщо вже в рай, то на швидкості ядерного вибуху Путін же обіцяв, що так буде. А взагалі, якщо без жартів, то ось це би відео подивитися тим людям на Заході, які вважають, що з росіянами є про що домовлятися. Російська тероборона винна військовим 10 мільйонів рублів. Тільки послухайте, яка це цікава історія. Пропагандистка воєнкорша Ольга Курлаєва виклала відео, як доблісна російська тероборона збиває нібито український дрон «Фурія», і спочатку вони прямо таки пишалися цим. Мовляв, гляньте, як ми тримаємо небо. Жоден ворожий голуб не прошмигне.
Что сбили?
Сбили фурию. Сбили фурию разведывательный самолетного типа, разведчик летал.
Вот, вот, прямо, прямо.
Я вижу тоже, да.
Попадешь?
А от якби пішли і подивились, то, може, і не виклали б це відео, бо, як виявилось пізніше, збили вони російський розвідувальний дрон вартістю 10 мільйонів рублів. Після цього Курлаєва пост свій, звісно, видалила, але ж інтернет все пам'ятає. За чутками від російських зет-блогерів, оцих бійців тероборони відправили на курси з ідентифікації дронів, але зетники все одно лишились незадоволені. За дрон то хто заплатить, Путін чи що? У Москві тим часом обстановка накаляється, місцеві телеграм-канали публікують відео рейду силовиків на клуби, людей буквально кладуть лицем у підлогу, бо вони не хочуть відпрацьовувати повістку Путіна. Так, ви бачите, скільки потенційних окупантів наскребли. Тепер їх точно мобілізують до якоїсь приватної військової компанії, щоб кинути кудись під Курську область. От вам і найвільніша країна у світі. Екстремісти тепер виглядають як чоловіки у трусах у клубі. Ви вже чули, за словами голови департаменту освіти Москви Каклюгіної, у Москві зварник може отримувати до 500 тисяч рублів на місяць. Це, до речі, скільки в доларах, хто знає, 400-500?
Из самых высокооплачиваемых у нас профессий – сварщик. Хороший сварщик сегодня в Москве получает до 500 тысяч рублей. Оператор станков ЧПУ до 300 тысяч достигает зарплата. И слесари вообще до 350 может доходить.
Ні, ну в принципі, ми можемо уявити такі зарплати, якщо брати до уваги, що з підприємств усіх позабирали на війну, і на заводі працює по 10-15 людей, які виконують усю роботу одразу. Утім, це лише уява. В реальності, якби в росіян були такі зарплати, вони б відремонтували свої бараки, заплатили кредити і не перлися б на війну. Російські строковики у Курській області воювали штик-ножами, не вірите? Про це сам Карнаухов на Першому каналі заявив. Він сам це бачив, як у таке можна не повірити.
Вы знаете, мы с первого дня захода были в Курске 3 недели, и ко мне там узнал меня один из командиров батальонов, он подошел, и мы с ним сидели в кафе, и он заплакал. Я не мог понять, что ты плачешь. Я говорю, что ты плачешь, что ты рыдаешь. И он показал съемки, как наши пацаны, мальчики, там в окружении не сражались, а выгрызали врага.
Я видел кадры, которые меня тоже привели в состояние жуткое совершенно. Потому что пацаны с потерей БК брали штык-ножи и шли в рукопашную.
До речі, що цікаво, тобто тепер строковики вже були у боях за Курську область, бо до цього ви всі чомусь розповідали, що їх там немає і взагалі там лише кадирівці стоять. А тепер виходить, що ви набрали дітей у строковики і без БК кинули проти регулярної армії, через що їм довелося йти в бій з ножем проти кулеметів. Ну що ж, можете собою пишатись. Ви коли-небудь бачили, як виглядає мавпа з автоматом? Ну так от дивіться, в нас є запис однієї такої з тимчасово окупованих територій України. Ну а тепер ви бачили, як виглядає і що робить типова еліта Владіміра Путіна. Звільняє кабінети від моніторів, бо це ж не телевізор, через нього можна входити в інтернет. Раптом ще хтось на Ютуб зайде і послухає знамениту пісеньку про Путіна. Не можна такого допустити. Шкода тільки, що куля йому в лоба не зрикошетила, але, думаю, дрони це поправлять. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.